Компанія «Автопарк», місто Київ, нове надходження Porsche Macan 2018 року випуску на бензиновому 2-літровому двигуні, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та по ЛКП без нарікань. Автомобіль у нас був привезений з США з мінімальними пошкодженнями по передній частині, які були професійно відремонтовані. В Україні продається від другого власника. Дуже гарний білий колір. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 18 радіусу на літній гумі. По комплектації у нас безключовий доступ, датчики мертвих зон, чорний шкіряний салон. Ось такий стан салона. Без ніяких пошкоджень, подряпин, пропалин чи щось тому іншому. Чорна стеля у нас, панорамний дах, мультимедіа дисплей, камера заднього огляду, передні та задні парктроники, клімат, підігріви та вентиляція передніх сидінь, вибір режимів їзди, асистенти утримання в полосах. Ось таке гарне мультикермо. Автомобіль у нас має 81 тисячу кілометрів пробігу. Датчик світла, круїз-контроль, датчик дощу, пам'ять положення передніх сидінь, електропривод само собою, електрорегулювання дзеркал з функцією складання, повний електропакет. Зверніть увагу, все в максимально чистому та збереженому доглянутому стані. Преміальна акустика. Задній ряд також без зауважень. Стан нового автомобіля, підігрів задніх сидінь. Зверніть увагу, до речі, на такі червоні паски безпеки. Чисто доглянуто та охайно. Давайте заведемо його. Ніяких помилок, колесо підкачається. Клімат у нас холодним дує. Підігріви та вентиляція, все працює. Дах також. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Під капотом нічого не готувалося до продажі, продається як є. Ніяких посторонніх шумів. Гарна робота двигуна. Двигун та КПП все працюють без нарікань. По ходовці також по автомобілю питань немає. А оглянути його можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.